Я зробив емоційну покупку, купив автомобіль, тому що він мені дуже сподобався. Надіюся, сподобається вам. До вашої уваги моя улюблена одна з марок Audi A три один і шість M P I, B S E сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, не битий, не фарбований автомобіль в класній комплектації з зовнішнім S-лайном на оригінальних S-лайновських дисках, на спойлеру. Комплектації дані я не битий, не фарбований, все скло рідно, включно з лобовим. Те, що я не бачив інших А три, скільки в нас їх було, а їх було небагато. Задній підігрів сидінь, передньоприводний автомобіль з підтвердженим пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів, класний, е, пе-, повний склопакет. Подивіться на стан керма, воно як нове, рідне, оригінальне. Салон не перешитий, всі кнопочки на місці, акустика Audi Concept, підігріви передніх сидінь, вся сервісна історія, два ключі. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Цікавий дуже автомобіль, аналог Гольфа п'ять, але а-ля Toyota Lexus кращої зборки і не боїться корозії. Зовнішній вигляд вообще огонь.